Ні, слухай, я тобі скажу, сьогодні поганий день. О! Ай, та не кажи, сьогодні взагалі одиницю отримав. Прийшли, тварі! К- Кастет, ти чого? Ти чого бухаєш? Ні, ну ладно, малий, він тут ще свисток нічого не знає, недавно приїхав. Но ти, друг, з першого курсу разом і забув. Та, ж- та поясни нормально, що сталося? В чому моя вина? День народження в мене. Блін, так от про що ти говорив сьогодні рано. Друг, вибач, ну вилетіло з голови, я тебе вітаю. Всього найкращого. Ну. Не треба мені ваших вітань же, тварі. Я взагалі вам зараз лящів надаю. Та блін, та не починай, то реально ну з голови вилетіло, ну війди в положення. Ну з ким не буває. Що? Не вірите? Що, травмат? Ти думаєш, ти тут в гуртожитку якийсь авторитет? Та ти чмо! Особисто для мене ти чмо! Кастет, заспокойся, ну ну що ти робиш? А то що? Що ти мені зробиш? Давай! Ти, ти нащо його вдарив? Я не знаю, я, я на рефлексі.